Єдине селище у Білоцерківській громаді Терезине розташоване за 12 кілометрів від міста. У ньому зареєстровано майже 1500 мешканців. Тут функціонує початкова школа, амбулаторія, будинок культури, бібліотека, 5 закладів торгівлі, ресторан, готель, перукарня, тренажерний зал тощо. Тричі на тиждень працює поштове відділення та щодня курсують міжміські автобуси. Для дозвілля є два дитячих майданчики та міні-футбольне поле з штучним покриттям. Старостою Терезине є Світлана Житовоз. У своєму звіті за минулий рік розповіла про свої скромні досягнення, які вмістила у 5 пунктів.
За звітний період у селищі були виконані реконструкція вуличного освітлення по вулиці Дружба, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулицях Дружби та Парковій, поточний ремонт дорожнього покриття по вулицях Окружна та Молодіжна, поточний ремонт дорожнього покриття струменево-ін'єкційним методом по вулиці Дружба, Шкільна. Відновлена покрівля в будинку за номером 2 по вулиці Давидова, яка була знищена пожежею.
Згідно з декларацією, Світлана Житовоз з 2016 року працювала секретарем у селищній раді. У 2020-му пішла на підвищення і стала старостою. Ця пані має квартиру та земельну ділянку в Терезине у спільній власності з сином та чоловіком та свою землю площею 1 гектар. Торік у виконавчому комітеті міської ради заробила 606 тисяч гривень, ще 16 тисяч отримала дохід від оренди. Її чоловік має авто «Шкоду Октавію» 2012 року, яку нібито придбав за 60 тисяч гривень. Проте на профільних сайтах така коштує від 300 тисяч гривень. Заощаджень родина не має або офіційно не декларує. Спілкуючись з тамтешніми, мешканці стверджують, тут їм живеться добре.
Наче всього хватає, але якби було чогось більше, були б не проти.
Да, більше розважальних всяких там.
Да. Міс.
А як взагалі ви знаєте, хто у вас староста села тут?
Світлана Житовоз. Вона дуже добра.
Дуже добра, да.
Хороша, да.
Нам подобається.
Да, вона класна.
А скажіть, є якісь проблеми взагалі в селі?
Наче ні.
Ну, наче нема, все добре.
Ми заїхали, відчули такий різкий запах.
Да, оце проблема, да.
То у вас нарікань ніяких немає?
Нормально. Нема, ні на кого.
Зрозуміло.
Хорошо. Газ, вода, світ, все є. Нічого не літає.
Транспорт ходить часто?
Регулярно. Зараз півтретє поїхали до Білої Церкви.
Демографічна ситуація у Терезине складна, як і в більшості сіл громади. За 2024 рік народилось лише 7 немовлят, а померло 19 осіб. Також село має 37 учасників бойових дій. Якщо аналізувати держзакупівлі, то на сайті «Прозоро» проведені тендери на виготовлення ПКД, на капремонт приміщень, ремонт доріг по вулицях Шкільна, Дружби, Паркова, Окружна та інших. Також 1 700 000 гривень виділяли на будівництво Водопостачання. Під час нашого візиту для себе ми відмітили кілька пунктів. Є благоустрій, одна з центральних вулиць викладена бруківкою. У Терезине великі площі земель засіяні збіжжям та працюють агропідприємства, що займаються розвитком сільського господарства. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.